Шановні українці і українки, сьогодні фактично весь день жорсткі удари росіян по місту Шостка на Сумщині. Удари по вокзалу, по енергетиці. Цивільна інфраструктура – це такий типовий російський терор, десятки дронів. Одне з влучань було фактично по потягу, звичайний потяг, жодного воєнного сенсу. На жаль, людина загинула, мої співчуття. Є постраждалі, серед них троє дітей, молодшому з них 7 років тільки. Усім надається відповідна допомога. Я хочу подякувати кожному, хто допомагає. Працюють також наші енергетики, ремонтні бригади, необхідні служби задіяні для відновлення постачання електрики. Шостка, Шосткінський район, інші райони Сумщини, райони Чернігівщини, також на Донеччині непроста ситуація з електрикою після ударів. Але максимум робиться, щоб відновити постачання електрики, а це означає і водопостачання, і відновлення нормального зв'язку. Важливо, щоб в усіх громадах і на обласному рівні максимально підтримували наших людей, і особливо сім'ї з дітьми, літніх людей, тих, хто живе сам. Резерви підтримки мають бути в кожному регіоні, і це персональна відповідальність керівників в областях. Путін хоче воювати. І воювати саме так, терористичними методами, підлими методами. Росія повинна відчути відповіді на це. Європа, Америка, G7, G20 мають силу, щоб розібратися з будь-яким терористом. Це буде. Я дякую всім, хто допомагає захищати життя. Слава Україні!